Ваша реклама варта наших глядачів. Розміщення реклами на телеканалі Бориспіль. Телефон 544 04. Телеканал Бориспіль. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
22 січня на п'ятому кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша, де загинув в автокатастрофі В'ячеслав Чорновіл, представники громад Борисполя і Переяслава Хмельницького зібралися, аби відзначити День Соборності і Свободи України. Мітинг розпочали з молитви.
І не шукати щастя ні в Росії, ані в Європі, а будувати тут. Бо там ми будемо все одно як у приймах. Або як просто раби. А ми повинні бути вільні на своїй землі. Амінь.
Проголошення злуки відбулося о 12 годині 22 січня 1919 року. Віктор Прошкін продекламував слова Федора Швеця, який зачитав універсал Директорії.
Віднині воєдино зливаються століття, століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна.
Голова Бориспільського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» привітав громаду з подвійним святом – Днем Соборності і Свободи України і 95-ю річницею ухвалення четвертого універсалу Центральної Ради, який проголосив цілковиту незалежність України.
Акт проголошення незалежності, четвертий універсал і акт проголошення об'єднання двох українських держав, Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, в єдину соборну українську державу за своїм значенням прирівнюється до акту проголошення незалежності України. І, можливо, було б доцільно, але вже не повернеш історію назад, той акт назвати акт відновлення української держави в 91-му році.
За волю рідної землі боролися багато культурних і політичних діячів. Одним із тих, кому була небайдужа доля України, був літературний критик, публіцист і політик В'ячеслав Чорновіл.
І чому ми зібралися на цьому місці? А зібрались тому, що 23 роки тому цій людині вдалося, одному з тих людей, 3 мільйони громадян країни об'єднати. Я не знаю на сьогоднішній день такого політика, на жаль, як Чорновіл і його побратими, які в 90-му році змогли за руки з'єднати всю країну. 3 мільйони громадян.
Слава Україні! Героям слава! Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини телеканал Бориспіль.